Я пишу серію відео про ферму, які будуть виходити почергово. А для тих, хто хоче дізнаватися про нові проекти найпершим, на хвилиночку, я, як завжди, залишаю посилання на Крипто Мозоль в описі. Заходьте, користуйтеся, це найбільша база знань а наразі по контенту, по змістовності в Телеграмі про саме майнерські та тапальні проекти, які там з'являються.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один-два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Сьогодні ж ми поговоримо про DropHunter проект, який непопулярний, я б сказав так. Він, по-перше, не популярний, бо не хайпить так сильно, як хайпить все інше. А по-друге, друзі, це проєкт, який з'явився нещодавно, якщо я не помиляюся, цьому проєкту 2 тижні. І цей проєкт можна абузити прямо зараз. А що це за проєкт? Трішечки далі. І так, DropHunter. Цікава система гри, цікава система фармінгу монеток, і, що прикольно, ці монетки потрібні не для того, щоб він там десь колись залістився, і ти пішов і там їх продав, очікуючи якогось там прибутку. А все, що ти заробляєш, збираєш оцією баночкою в DropHunter, а саме така механіка там, типу, зверху падають монетки, і в тебе є банка, в яку ти їх собираєш. Ти збираєш ці монетки, в них є вкладка Airdrops, ти заходиш в цю вкладку і з якоюсь послідовністю, з проміжком певного часу, там з'являються проекти, в які ти можеш прийняти участь. Приймаєш ти участь на різних умовах, але умова, власне, одна – це заплатити тими монетами, які ти нафармив, за білетики в цьому аірдропсі. Ти купуєш там за 10 тисяч, як це було з ноткоїном, наприклад, один білет, і чим більше в тебе монеток, тим більше ти можеш купити таких білетиків і, власне, збільшити свої шанси на виграші. Тож, перше, дивіться, халявні токени. По факту ти не чекаєш, як я вже сказав, лістингу, і кожного разу, як з'являються нові проекти, просто віддаєш Умовні свої баланси, які нічого не вартують, за вже заліщену криптовалюту і отримуєш її собі. Це перше. По-друге, а що крутого ще в цьому проєктові є? Ком'юніті, як я вже й сказав, мале, тому як мінімум на нинішніх етапах залітати дуже вигідно через великий шанс перемоги. Типу, я от заніс 10 білетиків в Notcoin, подивимося на статистику з 10 білетиків, що прокне. Як мінімум один, я більше ніж впевнений, буде виграшним, і про це ми вже поговоримо в наступних відео по DropHunter.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і третє, звісно ж таки, механіка гри, вона не приїлася, вона нова. Я, якщо не помиляюся, більше ніде такої механіки наразі ще не зустрічав, але це ненадовго. Ми знаємо, що це буде скопіпащено і запущено в інших проєктах. Проте наразі цього ніде немає, і такий тип фармінгу доволі швидкий, ненабридливий, і це дозволяє тобі фармити потрібну кількість токенів дуже й дуже швидко. Лінк, як завжди, в описі, користуйтеся, набивайте, приймайте участь і заробляйте. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео. Все.